Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, зараз отримаємо Боже благословення, але хочемо собі пригадати, що сьогоднішній день, день спільноти, день зіслання Святого Духа, це, так як ми вже згадували на початку служби Божої і в проповіді, це народження церкви, день, коли церква так офіційно вже народилась і Господь послав свою церкву через учнів проповідувати Боже Царство, спасіння, вічне життя. І що воно зробило, це просто одне речення, можна одне слово сказати. Церква звільняє людей. Це є день вільності. Сьогодні так цікаво виходить, ця незалежність державна, яка нібито є. Ми просимо, щоб вона відновилась, щоб справді була держава, наша країна вільна, незалежна. Але це все розпочинається з кожного з нас. Сьогодні будемо в особливий спосіб звертати на це увагу, тому що ми є дуже залежні від багатьох речей, ситуацій, але хочемо бути залежні тільки від Бога, бо ми є діти Божі. Тому все решта має нам допомагати, а як щось перешкоджає, то ми це відкидаємо. І це є дуже проста річ. Сьогодні будемо ще на годині відповідальності про це так конкретно говорити. Але хочу звернути, власне, увагу, щоб ми сьогодні вже на цій службі Божій під час Євхаристії пам'ятали про те, що будемо брати не то, що обов'язки, бо це дуже важко потім виконувати, але привілей, привілей духовного усиновлення дитини, привілей круціати, привілей духовних постанов, так, бо кожен з нас має якісь постанови потім після реколекції, після оази. І, власне, на це нехай нам добрий Бог благословить. А хотів би я, щоб ми хоч одне слово нашого і пробоща місцевого, і модератора дієцезіального отця Олега почули. Ойче, щоб ми так урочисто вже поблагословили учасників реколекції. Скажіть нам якесь ще таке речення побожне і батьківське, капланське, щоб ми з вашою настановою могли це благословення отримати.
Настанова є така: зараз буде обід, треба поїсти, потім буде година свідчень, і скажіть, що Ісус зробив у вашому житті, і потім буде нагода взяти відповідальність за тверезість, бо люди безумні і не тверезі, і не перебувають в світлі розуму, не перебувають в світлі совісті, не перебувають в світлі Слова Божого, не перебувають в світлі Воскреслого Ісуса і не перебувають в світлі церкви. Щоби виправити це безумство, треба взяти відповідальність. І я вас до цього запрошую.
Бог заплать, дякуємо сердечно отцям за співслужіння, діаконові, міністрантам, хористам і всім вам, кохані, за включення в Боже Слово, спів, молитву, прославлення Бога. Нехай добрий Господь, який обдаровує нас дарами Святого Духа сьогодні, щедро нам благословить на цю місію апостольства в сьогоднішньому світі. Похилімо наші голови на благословення. Господь з вами. Бог Отець світла, який освітив душі учнів зісланням Святого Духа Утішителя, нехай уділить вам свого благословення і наповнить вас дарами Святого Духа. Нехай вогонь Святого Духа, який явився над учнями, очистить ваші серця від всякого гріха і наповнить вас своїм світлом. Дух Святий, який з'єднав різні народи в сповідуванні єдної віри, нехай вчинить, щоб ви тривали у цій вірі і від надії перейшли до оглядання Бога у небі. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Що, смішна чи що?
Радість Господня нехай буде нашою міцю, ідіть у мирі.